Росія планує провести неформальне засідання Ради безпеки ООН на початку квітня щодо депортації українських дітей, через що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт президента Російської Федерації Владіміра Путіна. Про це повідомляє Associated Press. Більше обговоримо з Миколою Давидюком, політологом, директором аналітичного центру "Політика". Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже радий вас бачити.
І ми вас навзаєм дуже раді бачити. Пане Миколо, от власне, з огляду на те, що Росія є учасником Ради безпеки ООН, яким буде це неформальне засідання?
Дивіться, Росія буде блокувати, ми будемо тиснути, весь світ побачить, хто правий, хто ні, і світ отримає до кінця цей зрозумілий, дуже простий меседж, що це військовий злочинець, що це терорист і викрадач дітей. Все. Те, що Гаазький суд, коли Путін з'явиться на будь-якій нейтральній території, призведе до того, що ордер буде використано і Путіна заарештують. Якщо не заарештують, українські спецслужби зроблять там СБУ, наприклад, зробить все можливе, щоб його або викрасти, або доставити в ту територію, де його зможуть заарештувати. Так робив Мосад свого часу, так само буде робити Україна. Я більш ніж певний, що виданий ордер – це перелом в цій війні, це демонстрація майбутнього фіналу війни. Захід задав дизайн, що Росію з Путіним вони вже не бачать, що вони не бачать терориста на чолі такої великої ядерної держави. Більше того, вони Росію зв'яжуть зараз по руках, в тому числі і на майданчику ООН. В даному випадку ми бачимо, що Росія перетворилася в васала Китаю. Путін став обкладений з однієї сторони санкціями, з іншої судовими рішеннями і ордерами. Ну, от і сьогодні виглядає просто як Саддам Хусейн за кілька років до свого повішення. От для України дуже важливо, зрозуміло, що не зупинятися, далі тиснути, продовжувати деокуповувати свої території і заганяти цього звіра в клітку. Повірте, ми пройшли більш ніж половину нашого шляху. Це не проста дорога, це надзвичайно складна історія. Але те, що ми визнали його сьогодні на рівні Гаазького суду, людину, яка має отримати ордер, повірте, це надзвичайна перемога. Він на це не надіявся. Тому те, що вони будуть блокувати в ООН, важливо, але не критично. Ми ці речі пройдемо, ми їх переможемо, ми дотиснемо. І я більш ніж певний, що фіналом якраз таки цієї війни буде виключення, в тому числі Росії з Радбезу ООН, де вона блокує всі терористичні рішення проти себе. Але ж це потрібно ж не тільки проти Росії, в майбутньому це треба і проти Китаю, який теж, наприклад, якщо надумає напасти на Тайвань, теж буде блокувати проти себе. Тому світ західний, демократичний, приймаючи рішення проти Росії, одразу вбиває двох зайців. Одного зайця російського, другого китайського, який аналогічно себе буде в цьому радбезі вести.
Пане Миколо, як взагалі впливає ця подія, видання ордеру на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду? Що вона змінює? От, власне, бачили, що очільник Китаю все-таки приїхав до Путіна, тиснув йому руку. Ну, тобто, все-таки ще Росія залишається для когось такою рукопожатною країною?
Дивіться, ну, Китай приїхав забрати свою васальську данину. А це окупація Росії, приїзд Сі Цзіньпіна, це повернення старої історії з Мао, коли Мао воював із Заходом, у нього було велике протистояння, і він приїхав в Москву здаватися. То сьогодні Сі Цзіньпін приїхав викупати акції і приймати здачу Росії. Дивіться, про що говорив Путін і Сі Цзіньпін. Що разом будуть брати участь в іграх майбутнього, спорт Путіна дуже переживає. Друге, типу, що Росія буде поставляти більше м'яса, більше зерна, більше газу, більше нафти і більше вугілля. Це говорить про одну просту річ. Росія – сировинний придаток для Китаю. І Сі Цзіньпін приїхав це офіційно оформив. Путін дуже нервував, Путін хотів, щоб Китай війшов в війну, взяв на себе витрати цієї війни, дав зброю і допоміг перемогти. Китай цього не зробив. Це видно по заяві Путіна, який каже, що в майбутньому ми китайський мирний план будемо намагатися приймати при умові, якщо Україна і Захід до цього дозріють. Значить, Україні і Заходу це взагалі не цікаво. Раз. Друге, типу, Китай не сказав, що ми входимо в війну. Якби Китай війшов в війну, ну, була б зовсім інша заява. Так, ми допускаємо, що може бути заява непублічна про надання, можливе надання зброї. Поки що офіційно цього немає, Захід це теж контролює, ну і зрозуміло, що протистояння буде зовсім на іншому рівні, якщо вони на це наважаться. Ну і третє, найважливіше. Путін програв війну, Сі Цзіньпіну нема сенсу вриватися в ту війну, яка вже програна. І Путін думав, що це прилетить, як в цій радянській пісні «Друг волшебник в голубому вертольоті». І він думав, що ця роздача ескімо врятує його. І роздача ескімо не вийшла. Дивіться, як Путін в перший день впивався в крісло і конвульсивно крутив ногою. Зчитуючи політико-психологічний портрет Путіна, це говорить про те, що він нервує, що він не отримує те, що він хоче, і що він випригує з штанів, щоб щось досягти, а це йому не вдається. І ось це впивання і покручування ногою надзвичайно конвульсивне, говорить про те, що він не досяг того, що він хотів. Ну і мої слова підтверджує Інститут вивчення війни, який говорить, що дійсно приїзд Сі Цзіньпіна не дав Путіну то, про що він мріяв.
Пане Миколо, ось посол Росії в ООН Василь Небензя заявив, що, вивозячи дітей з території України, російська влада хотіла, цитую, уберегти їх від небезпеки, яку можуть нести військові дії, і що вони нібито готові повернути їх до України, коли умови будуть безпечними. Скажіть, будь ласка, як до таких заяв вже ставиться світова спільнота і взагалі чи є ймовірність, що хтось повірить в це?
Ну, дивіться, це вже дипломатичною мовою на жаргоні називається давати задню, тобто вони зрозуміли, що це небезпечна історія для них, і Путін може бути заарештований, але тут вже не відмотаєш. Дітей викрадали сотнями тисяч, вивозили. Більше того, представники Червоного Хреста стояли збоку і казали, що йдіть із ними, типу, все буде добре, все безпечно і все буде нормально. Це надзвичайно велика проблема через те, що ці люди легалізували собою викрадання наших дітей. Страх бути недопущеним на російську територію Червоного Хреста, є в них, в Червоного Хреста, призвів до того, що вони стали маніпуляцією самої Росії, і Росія почала їх використовувати так, як їм сьогодні це хочеться. Ну от, викрадання дітей – це надзвичайно великий злочин. Більше того, їх відправляли в фільтраційні табори, в табори з перевиховання, і це якраз таки була робота проти української нації, проти українського населення, це була робота проти українського суспільства і проти прав людини, що зрозуміло. І це буде покарано, і вони вже не відмотають, їм нічого не вдасться, і Україна зробить так, що Путін буде сидіти на лаві підсудних, але не тільки за цю справу. Військові злочини, вбивства, мародерства, безпрецедентно почата війна. Ми не дали жодної причини чи приводу на нас напасти. Ось це все в сумі стане судовим вироком і для Путіна, і для його олігархічних еліт, які зараз злякалися. Ну і зрозуміло, що для цього оточення цих алкоголіків типу Медведєва, Шойгу, Пригожина, Кадирова, ну от, Мішустіна і решти цієї фашистської камаріллі. Зрозуміло, що хтось буде тікати в Аргентину, от, хтось буде намагатися ховатися ще десь, але, типу, як показує досвід, справедливий суд всіх знаходить.
Пане Миколо, ще одну тему хочу охопити. Ось прем'єр-міністр Японії вчора прибув в Україну. Скажіть, будь ласка, ну це відбулося на фоні візиту китайського лідера до Москви. Скажіть, чи може Японія скласти конкуренцію Китаю за посиленням впливу на Далекому Сході?
Ну, дивіться, це протистояння триває не одне століття, і, скажімо так, вони постійно змінюють силу і баланс сили. Ну, от, і насправді Японію рано списувати, тому що всі говорять, ну, вона вже там не друга економіка, вона вже не третя. Ну, от, Неважливо. Я думаю, що насправді з точки зору геополітичного руху Японія має дуже серйозні перспективи. По-перше, це наш стратегічний союзник і партнер. У нас спільний ворог – це Росія, і їм, і нам головне завдання – розірвати цю тушку дурного медведя. Ну, от, щоб японці вернули свої території, а ми звільнили кордон своїх територій. Це перше. Друге. Японська економіка зараз в стагнації, просідає, надзвичайно великий баласт людей пенсійного віку. В той же час ці люди пенсійного віку і є держателями трильйонних боргів Японії. Знову ж таки, це внутрішній борг, тому вони не обтяжені цим боргом. Знаючи японський патріотизм і традиції, частина людей піде на списання цих боргів по завершенню свого життя або, наприклад, в час пенсійного віку. Третя річ – роботизація на сторону Японії. Вона не так допомагає Китаю, тому що в Китаю проблема великої кількості населення, і роботизація якраз таки тільки поглиблює цю проблему, а в японців навпаки достатня кількість населення, коли роботи якраз таки стають слугами цієї країни. Тому подивимося в майбутньому. Я, наприклад, дивився Джорджа Фрідмана, його прогноз на наступні 100 років. В цьому прогнозі дуже просто і чітко вказано, що якраз таки Японія залишається великим геополітичним гравцем, а Китай може програти свою стратегічну боротьбу. Тому в даному випадку дивимося, слідкуємо. Китай для нас не ворог, але, як вчора сказав Вашингтон, вони і не є неупередженою стороною. Вони літають в Росію, хай прилітають до нас. Тоді ми будемо казати, що вони неупереджена сторона. Поки що вони дуже-дуже упереджені, тому до них треба ставитись обережно. Але в нас для китайців пропозиція простіша, ніж у росіян. Росіяни кажуть, введіть війну, отримайте санкції, отримайте всю заборону, яку тільки можете по торгівлі. Таким чином ви допоможете не собі, Росії, яка вас ще 100 років і 50 років назад обкрадала вашу землю, ну от, і вас постійно принижувала, ви допоможете Росії зберегти обличчя. А Україна каже, друзі китайці, щирий вам уклін, дуже поважаємо дракона і панду, і качку по-пекінськи, але у нас одне прохання – не втручайтесь. І ми будемо вашим найкращим другом. Просто не втручайтесь. І це буде ваш найбільший вклад сьогодні в розвиток світу. Ось що є сутність і цінність української пропозиції. Вона міцна. З точки зору геополітики, державного управління, вона дуже сильна. Не лізьте. Це ж і є китайська філософія. Сидіти, дивитися, як трупи твоїх ворогів пропливають. Ми кажемо, дайте трошки часу, і труп Росії пропливе біля ваших ніг, по ваших річках. І ось це якраз таки наша пропозиція. Тому дружимо з Японією, встановлюємо паритетні відносини з Китаєм. Ну от, але, знову ж таки, ми частина Заходу. Ми не можемо, як Росія, бути васалом Китаю, щоб нас Китай витирав ноги. Ну, от, чи, наприклад, здавати Китаю ресурси на сотні років, чи дітей здавати в колоніальний режим. Це не наш стиль. Росіяни готові здатись, ну нічого, заговорять вони скоро китайською. Ну, от, а от для Для України це західна цивілізація, тому зрозуміло, що Японія нам ближче, Південна Корея нам ближче. Ну, от, але тим не менше це не забороняє дружити з Китаєм, тому що все-таки Китай дуже потужна сила, сила, з якою нам треба буде рахуватись в майбутньому, але наші союзники будуть з ними протистояти, тому надто великого зближення нам теж розраховувати не треба.
Пане Миколо, раді вас завжди чути і бачити у нас в ефірі. Дякую за аналітику.
Навзаєм.
Це був Микола Давидюк, політолог, директор аналітичного центру "Політика".